Але якщо вона не зникне, скажімо, появилась думка, ви її не сконтролювали, вона йде на ваші почуття, на вашу душу, це все рівно як іскра, як вогник падає на бензин і запалюється, почуття запалюється бажанням поганим. Значить, коли все-таки вже запалились ваші почуття, починають запалюватися, і вас гризе відношення там з якоюсь людиною, ви ніяк її не можете простити, ви всередині в себе постійно сваритесь проти неї, думаєте, от я їй скажу, от я зроблю і так далі. Вона мене так обідала, і вас це обіда є, то ви молитесь знову до свого ангела-хоронителя, тому що він є ваш ангел-хоронитель особистий. Він любить тебе як мати в сто разів і більше. Він є свого роду як особистий адвокат перед Господом і твоїх духовних світлих інтересів, щоб тебе захистити від всякого зла. Твій охоронник. Коли попала погана думка на центр душі, підняла почуття, молитись знову, ангел мій святий, хоронитель дорогий, очисти мене від поганої думки. Моли всіх ангелів, всіх святих, матінку Божу, щоб всі молили Бога за мене. Поможіть мені, очистіть мене від поганого почуття. Боже, очисти мене від поганого почуття. І тоді, може, треба п'ять хвилин молитися, може шість хвилин молитися, почуття заспокоїться. п'ять-шість хвилин. Але якщо думка пішла на бажання, погане бажання, і вже одним словом, вже у вас загорівся пожар поганого бажання, що вам тут робити? Як вам молитися?
До Царю Небесного.
Але ви не хочете молитися, бо ви вже бажаєте згрішити.
Перехреститися, хреститися.
Правильно, треба проаналізувати, що буде після того, якщо я зроблю погане, що буде після того.
Якщо я зроблю погану дію, я попаду під закон смерти. І тоді, по закону справедливості, який я вам показував минулий раз, пострадає хтось або я. Значить, вам тут поможе страх Божий перебити погане бажання. Тобто страх того, що має стати. Я не хочу, щоб то стало зі мною чи з моєю родиною. Краще я стримаюсь від гріха, а ти, Боже, мені поможи, бо я дуже хочу згрішити. Зробити такий-то чи такий-то гріх. Боже, поможи. Знов, ангел мій святий, всі святі, Матінка Божа, Богородиця, Ісус Христе, Боже, поможи, очисти. І може тут треба молитися і десять хвилин, щоб получити очищення, получити, щоб цей пожар поганого бажання був затушений. Може десять хвилин, може дванадцять, може п'ятнадцять. Але це буде велика перемога над тим, щоб не пустити, не зробити злої дії. З цього всього легше всього контролювати думку, щоб не мати цього страсного бажання. Але якщо вже у вас є бажання, тому що ви в страстях маєте бажання випити, закурити, а ви хочете кинути куриво і просите Бога, щоб Бог допоміг. Чи може у вас є страсть прелюбодіяння, чи красти чужі речі, чи постійно обманювати і так далі, і так далі. Страсті, чревоугодничества, жадності, любі страсті. Моліться, і Бог буде зцілювати вас. Якщо буває страсть, то вона вже появляється зсередини просто. Легка думка тільки і зразу почуття піднімаються і зразу спрацьовує. Ангел-хоронитель буде вам в цьому допомагати. Дуже важливо контролювати. Ангел мій святий, дай мені добру думку. Ангел-хоронитель очищає від поганої, дає добру думку. Добра думка йде на ваші почуття. Почуття переходять в добру, ваші бажання, бажання переростає в добру дію. І коли ви зробили добро, ви попадаєте під закон життя. І тоді у вас вдихається життя. Тоді ви почуваєте себе чудово. Ось я вам покажу більш детальну схему. Розум, яким ви контролюєте думки. Ангел-хоронитель дає добру думку. Вона йде на ваш центр душі, піднімає почуття, ваші звички, знання. І думка переходить в добре бажання. Добре бажання переростає в дію, ви робите то добро. Ви захотіли зробити добро, ви робите його і попадаєте під закон життя.
І як ви зробили добро, у вас вдихається життя. Бог вас нагороджує енергією життя. Ви получаєте більше розсудливості, більше мудрості, більше дарів Його, більше терпіння, більше любові вливається в вас. Від чого ви відчуваєте радість. Якщо ви пустили злу думку, це йде повторення, йде вам на почуття, думка переходить на ваше погане бажання, яке загорається і переростає в погану дію. Апостоли говорили, погані діла – це є дорога смерти. Добрі діла – це є дорога життя. Тобто ви йдете дорогою смерти і попадаєте під закон смерти. І тоді у вас вдихається енергія смерти. Ви, по-перше, себе погано почуваєте через вашого чорного ангела. По-друге, ви обов'язково по закону справедливості повинні пострадати, якщо не покаєтеся, якщо не попросите у Бога прощення, і щоб Він простив вас і себе приніс жертву. Для цього у вас є розум. Вживайте його постійно. Постійно аналізуйте, що у вас відбувається. Контролюйте все зсередини. Очищайте себе. Бо це є процес очищення, контроль, вливання світлої сили в вас. Це є процес наповнення святістю. І поки ви живете в цьому світі, ви постійно будете мати ці думки. І добрі, і погані. Добра думка від ангела, можливо, йде тільки раз, і вона є тиха, ненав'язчива. Погана думка від чорного ангела, вона постійно домінує. Вона каже, ну тобі не вигідно так зробити, зроби так. Вона є нахабна, як нахабна людина, як сам чорний ангел. Він егоїст, він завжди шукає емоційні моменти. Для нього нема нічого, ні справедливості, нічого, він діє під справедливістю. Господній ангел дає раз, він не давить. А людина, почувши добру думку, повинна завжди її виконати. А якби вона її не почула, пропустила, проси, Боже, дай мені добру думку в цій ситуації, як мені поступити? І Бог дасть тобі добру думку. А як в цій ситуації поступити? Боже, поможи, дай мені добру думку. І Бог тобі дасть добру думку. Постійно старайтесь контактувати зі своїм ангелом на рівні думок, через молитву, освятивши себе кожен раз перед початком во ім'я Отця, освячуючи свій розум, Сина, Святого Духа. Амінь. Знаком Христа ви спаралізовуєте в собі дію чорного ангела. Розумієте? Знаком Христа, коли ви накладаєте на себе трьома перстами, як Бог є триєдиний, Отець, Син, Дух Святий, триєдині. Бог не є дідусь, сидящий на небі з бородою, який дивиться всім. Бог є енергія, свята, досконала енергія. Скажімо, Отець виражається в енергії мудрості, Син енергією любов'ю, більше домінуючи в цьому, як для нас відомо, для людей, через Святе Писання. Дух Святий животворить. І коли ми во ім'я Отця освячуємо свій розум мудрістю, очищаємо мудрістю, енергію мудрості від глупості, Сина, енергію любові, очищаємо свою душу Від ненависти. Святого Духа очищаємо, наповняємо своє тіло і душу силою життя для добрих діл. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Він спаралізований чорний ангел, ми питаємо: ангел мій святий, дай мені знати, як мені бути в цій чи в цій ситуації. І ми тоді получаємо відповідь. Слухаємо її і просимо, щоб Бог дав нам сили її реалізувати, щоб вона прийшла нам на бажання, щоб ми зробили її, попавши під закон життя, і таким чином благословилися. Так що освячуйте себе, благословляйте себе, контролюйте розумом цю невидиму боротьбу, невидимую брань. Постійно контролюйте, що у вас відбувається, і просіть Бога, щоб допомагав вам очищатися від всього, що є від зла, що є від сатани. Нехай Господь вам в цьому допомагає. Слава Ісусу Христу!